Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знов розмовляємо про осінь. Ви знаєте, що осінь називають е, щедрою. А чому, скажіть, будь ласка? Так, тому що вона приносить дуже багато подарунків. Сьогодні ми з вами будемо ліпити подарунки осені овочі. Яке саме будемо ліпити? Спочатку треба відгадати загадки. Печуть мене і варять, і їдять мене і хвалять, бо я добра і смачна. Про який овоч я загадала загадку? Так, діти, дійсно, це картопля. Молодці! Слухаємо наступну загадку. Я в городі виростаю, а коли я дозріваю, варять з мене томат, в борщ кладуть і так їдять. Ой, молодці, це дійсно помідор. Наступна загадка. Стоять коні на припоні, не п'ють, не їдять, а щоденно гладшають. Ой, молодці, це огірочки, тому що вони прив'язані, так, до стебла. Це огірочки, дійсно молодці. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це про який овоч я загадала загадку? Молодці, дітки, це морква. Для роботи нам знадобиться пластилин червоного, жовтого, оранжевого та зеленого кольорів, стеки, серветки, підкладна дощечка. Але перед тим, як почати працювати, треба обов'язково закатити рукава і зробити пальчикову гімнастику, розім'яти наші пальчики. А зараз, діти, давайте приготуємо свої пальчики. Їжачок маленький змерз, у клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. І ще раз давайте. Їжачок маленький змерз, у клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Діти, а зараз приступаємо до роботи. Першою будемо ліпити моркву. Але перед тим, як її ліпити, треба, давайте її розглянемо. Скажіть, будь ласка, а якого кольору наша морква? Так, дітки, морква оранжевого кольору. Подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожа морква, якої вона форми?
Добре, молодці, дітки. Морква трикутної форми. А зараз взяли пластилін до рук, розімнемо його і будемо ліпити. Моркву будемо ліпити, розкачувати пластилін між долоньками. Кладемо на ліву руку, правою придавлюємо і між долоньками розкочуємо моркву. А зараз, діти, давайте розглянемо помідор. Якого він кольору? Червоного, молодці. А якої він форми? Круглої. Молодці. Помідор будемо ми ліпити. Покладемо грудочку пластилину на долоньку і коловими рухами будемо ліпити е, кульку. Наступний у нас огірок. Подивіться на огірок, будь ласка. Якого кольору огірок? Дійсно, так, дітки, він зеленого кольору. А якої він форми, на яку фігуру він схож? На овал. Огірок ми будемо ліпити з зеленого пластилину. Взяли пластилин, розм'яли його, поклали на долоньку і між долоньками розкачуємо його, щоб у нас вийшла ковбаска. Потім краєшки трішечки приплюснули, і у нас вийшов зелений огірок. Діти, а я ще вам пропоную зробити, сліпити дома і картопельку самостійно. А тепер, діти, самостійно виконуйте завдання. Дітки, мої овочі готові, а ваші вже готові? Але подивіться, на моїх овочах чогось не вистачає. На помідорчик і на моркву можна зліпити зелені листочки. Для моркви зліпити зелені листочки треба взяти грудочку пластилину зеленого, покласти на долоньку і пальчиком її розкатати. Розкочуємо, щоб у нас получилась ось така паличка. І потім ми її придавлюємо і з'єднуємо з морковочкою, приглажуємо так листочок до морквиночки. Ось у нас получилась яка красива морковка. А щоб зробити листочок для помідорки, треба взяти грудочку зеленого пластилину, скатати його коловими рухами між долоньками або пальчиком, якщо маленька, розплюснути між пальчиками, покласти на помідорку і придавити стекою. Ось і листочок для помідора готов. Мої овочі вже стали красивими. Я чекаю на ваші роботи. Подивіться, як ви працювали і що ви зліпили. До побачення!